Владислав Костика наносить грим і готується до вистави. Він працюватиме на сцені один майже дві години. Говорить, у моновиставі розповідатиме історію музиканта. У Херсоні з початку повномасштабного вторгнення актор вперше до дві тисячі двадцять другого року брав участь у міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії».
Це вистава «Вихід» за мотивами п'єси Зюскінда «Контрабас». Це моновистава. В цій виставі є я, контрабас і холодильник.
Херсон під обстрілами, не страшно?
Серйозно? Ні, не страшно. Якщо глядач пішов, то, знаєте.
Режисер вистави херсонець Євгеній Резніченко. «Вихід» – не перша його робота, яка демонструється у рамках «Мельпомени Таврії». У дві тисячі двадцятому році у програмі фестивалю була імерсійна вистава «Сон літньої ночі». У дві тисячі двадцять першому «Я люблю тебе». Прем'єра моновистави «Вихід» відбулась за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, розповідає режисер.
Владислав вирішив, що він дуже хоче зіграти цю моновиставу, він її вчив, щось сам репетирував, щось шукав. В нього були якісь процеси, але воно не приходило до якогось логічного завершення, до форми вистави. І потім, коли ми познайомилися, коли вже була створена моя перша вистава в театрі на Чайній, Влад запропонував мені попрацювати разом з ним над цим цікавим фантастичним текстом.
Можете викинути на смітник всю нотна бібліотека від А до Я, симфонії, опери, концерт. Викидайте спокійно, якщо там немає контрабас, бо він обов'язково має там бути.
Шедевральна вистава, шедевральне виконання. Тримати зал стільки година сорок хвилин в напругі. Ми не, не, не на секунду не, не збавляли темп, не на секунду не відволікалися від того, що відбувається з, з головним героєм.
Я отримала величезне задоволення. Ну, я трішки так в театрі більш-менш розумію, і я була на всіх мільпоменах, бачила багато спектаклів. І актор витягнув моноспектакль сам на собі з дуже важким текстом, дуже важким текстом, який він зміг донести до публіки.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.